Все, що потрібно для цієї стратегії, це два з цього лише сайта і ніякого аналізу. Все, що нам потрібно, це Pocket Option і Technical View. Переходимо на цей сайт, реєструємося, там доволі легка реєстрація. Кстати, ось мої зділки за вчорашній день. Після цього, як ми зареєструвалися, вибираємо ось тут пару без представи View. Потім переходимо на ось цей сайт і вибираємо нашу пару в поїзд. Наприклад, у нас така нібито була. Переходимо на ось цей відділ. І після цього переходимо на наш аналізатор. Стратегія заключається в тому, що потрібно дивитися на цей аналізатор. Особливо важливо переключитися на, ось ці, на нашу, наш часовий пояс, і після цього зважити за та проти. Саме головне, щоб ось, ось ці показники співпадали, бо якщо вони не будуть співпадати, тоді і результат буде не такий внушительний. Давайте підберемо нашу пару і подивимося, як справді працює наша стратегія. Поки відігрується наша угода, рекомендую зайти в наш закритий телеграм-канал, де ми з моїм другом публікуємо найпрофітніші пари, а також видаємо найкращі стратегії для новачків, а також і не тільки для новачків. Вам потрібно перейти просто по цьому контакту і з вами зв'яжуться менеджери, а також дадуть вам зразу ссылку. Зараз набор безкоштовний, тому поспішайте.